Добрий день, мої малюки та ваші батьки. Сьогоднішнє наше заняття незвичайне. А чи любите ви, малята, грати? Звісно, я знаю, що ви любите грати, тож я вам пропоную математичну ігротеку. Це різноманітні ігри, де ми будемо закріплювати вивчений матеріал. Це про і геометричні фігури, і колір, і розмір, орієнтування в просторі. І ці ігри розвивають у нас дрібну моторику рук, увагу, мислення, пам'ять, логіку. Тож ми можемо розпочинати. Тож час розпочати наші ігри. І до вашої уваги йде геометрична мозаїка, де для дітей розвивається увага, зорове сприйняття, пам'ять, мислення, закріплюється назв геометричних фігур, кольорів. І ось у мене на столі є листочки і в тарілочках набір геометричних фігур і зразки. Зараз ми з вами і почнемо викладати. Ось, наприклад, зайчика. В нього тулуб який, малята, має форму? Так, овал. А якого він кольору? Синій. Молодці. Голова у зайчика яка? Так, вірно, кругла. А на голові у зайчика що є? Так, око воно теж у нас якого кольору? Так, молодці, малята. А ще у зайчика є довгі. Що, малята, як ви гадаєте? Так, це вушка. Вони форму мають овала. А ще у нашого зайчика є що? Лапки. Вони мають форму. Яку?
Круглу. А ще є куценький, що у зайчика? Вірно, молодці, хвостик, і він також має круглу форму. Ось така у нас вийшла робота гарненька із геометричних фігур, яку ми з вами зараз виклали. Ось такі роботи вийшли в мене. Спробуйте ви, малята, вдома разом з батьками зробити таку геометричну мозаїку. Успіхів вам! Наступна гра «Повтори», яка розвиває у нас увагу, кольори закріплює, просторову орієнтацію. Для цього в нас є картки, з якими у нас зображені предмети, є кольорові такі наші палички, а діти тепер можуть пограти і відтворити те ж саме, що на схемі карточки. Ну, виберемо одну із карточок і зробимо ось таку гру. У нас є палички зеленого кольору, кладається синя кольору, ще у нас червона і жовта. Ось таку ми відтворили з вами, ну, мабуть, стрілочка. І кольори у нас зелений, синій, червоний, жовтий. А зараз пропоную вам пограти в різноманітні ігри з кольоровими прищіпками. Вони спрямовані на розвиток дрібної моторики, уяву, мислення, вміння встановлювати логічні зв'язки. І ось сьогодні до нас завітало в гості сонечко з хмаринкою. Але щось у них не вистачає. Чого ж у них не вистачає? Як ви гадаєте, малята?
Так, молодці, у сонечка не вистачає промінчиків. І ось ми зараз зробимо наше сонечко за допомогою таких чарівних прищіпочок, промінчики, щоб наше сонечко було яскравіше нам світило, посміхалося нам. За допомогою таких кольорових прищіпочок. Так. Ось таке в нас сонечко. А у хмаринки у нас є ось такі крапельки доща. Так. А ще я бачу, що у нас є їжачок, але щось у нього не вистачає. Як ви гадаєте, малята, чого ж не вистачає в їжачка? Так, вірно, в їжачка не вистачає голочок. Зараз ми з вами їх то робимо ось такі голочки. У нашого будуть їжачка. Ось такі. Ох, їжачок наш же ж хитрячок. Ось такий гарний. Малята, як ви гадаєте, що це за трикутничок такий у нас? Це корпус нашої ялинки, яку ми зараз з вами і зробимо. Голочки у нашої ялинки. Ось так. Ось так. Ось така чудова вийшла у нас зелена красуня ялинка. Наступна гра. Пограй з лічильними паличками, які є у кожного вас вдома. Для цього у нас присутні карточки, на яких зображені малюнки. І ми з лічильних паличок викладаємо ті малюнки. От зараз ми з вами викладемо ялиночку. Є у неї стовбур, Ось так. У нас тут чотири палички, а в ялинки обов'язково є гілочки. Так, ось ми викладаємо нашу гарну таку ялиночку, яка розпустила свої зелені ошатні такі квіти. Ось так виходить у нас така робота. До вашої уваги ще гра з прищіпками. У мене є карточки, на яких зображені цифри, і є прищіпки. Вам для цього потрібно буде перевернути карточку, пограти можете з татом, з сестричкою, з братиком. Берете по черзі, відкриваєте карточку. Яка цифра написана на карточці? Так, ту кількість, яка написана на карточці цифру, ми прикріплюємо стільки і прищіпочок. Так. Потім наступний гравець піднімає карточку. Також прикріплює ту кількість прищіпочок, яка написана у нас на карточці. Тут у нас і так. А ще ми можемо пограти прищіпочки прикріпляти не тільки за кількістю, але можемо їх зробити і за кольорами. Якого кольору зображена карточка, такого кольору підібрати прищіпочки до цієї карточки. Наша математична ігротека добігла кінця. Я сподіваюся, що вам сподобалися ігри. Шановні батьки, виготуйте, будь ласка, ці ігри для дітей і грайте разом з дітьми. Дякую за увагу. До побачення!